Всім привіт! І сьогодні я розкажу, як отримати секретну кінцівку в Break In 1. І, звісно, її покажу. Зараз я пришвидшу відео, а як її зробити і як вона виглядає, ви подивитеся. І, до речі, краще купити зразу якусь їжу, тому що ви можете не встигнути, коли вже буде лід і там, де вам треба вже буде зробити все. Ми дожили до того, як ходити в магазин, там, де в нас вже є лід. Ми виходимо з підвалу і виходимо на вулицю. Йдемо на вулицю і шукаємо ось, бачите, такий лід. Я думаю, ось, бачите, це лід у нас. Ми беремо його, по одному тільки можна. Так, Аня візьме два. Вона ще сама кінцівку не бачила, тому я їй показую, як і розкажу, як її отримати. Так, у мене одна льдинка. Я там чекаю Аню і йдемо ось туди, куди я показую. Я думаю, багато хто бачив, що за будинком є ось такий. І даємо ось цьому чувачку цей лід. Тоді у нас відкриється секретна кінцівка. Ну, а секретна кінцівка вже буде в кінці. І, до речі, треба тільки три льдинки. Ось ми дожили на останню ніч, там, де нас вже треба до люку йти, як завжди. Ми вибираємо секретну кінцівку, там, де у нас зле яйце намальоване. Зараз ми виходимо, спускаємося. Я думаю, всі знають, я думаю, ну, проходили, багато хто і знає, що треба до люку йти. Але вже треба не до люку йти, тому що секретна кінцівка буде вже через портал, який ми бачили.
Так, поки що чекаємо, поки у нас Скері Лері вийде з магазину з Кока-Колою. Ну, з не Кока-Колою, а з Блокс. Я не пам'ятаю, як там називається ця Кока-Кола з Роблокса. <laughs> Бачите, в нього в руці є. Так, чого він по льду йде і не підскальзується? Мені теж так хочеться. І ось, бачите, у нас таке зле яйце. І ми йдемо до нього, ну точніше, до значка ось цього. І нажимаємо там, заходимо через портал. Кінцівка доволі легка. Мені здається, вона легше трошки, ніж звичайно. І ось така незвичайна у нас територія, як ми бачимо, очікує. І, до речі, ось там можна придивитися, новий персонаж є, якому ми давали лід. Він, до речі, щось було таке, що я бачила, що він має в третій частині бути, хоча щось не думаю. Так. Ми, до речі, були лікарями, так як ну, для мене це найкраща роль, як на мене. Так, у нас ми ждемо ось це яйце зле. Так. Ждем, ждем, ждем. Ось воно вже впало. О, ні! Що це за ядерне яйце? Якщо ти йому. <laughs> Я не встигла прочитати, вибачте. Так, і зараз він буде нападати на нас бомбами. Дуже акуратно будьте, як це справді важко, тому що воно дуже широке ось це. Справді дуже широко і дуже важко, так як півкарти вже, ну, займе оці вибухи, які у нас тут є. Так, це справді важко, це ну, напевне, найважче, що тут. І зараз воно охолодилося. Треба вдарити його. Ось так, всією командою треба його вдарити. Зараз воно стрибає. Воно стрибає і піднімається лава, і ось такий камінчик. Спочатку нам треба отак от пропаркурити. Паркур не знаю, чи важкий, але такий перше мене злякало, тому що справді я не фанат паркуру і паркур теж не дуже вмію грати. Чи проходити точніше.
Так, бачите, у нас тут лава, треба пережити її на ось цьому камінчику самому верхньому. І падати не треба, так як це буде в звичайній кінцівці, як, знаєте, ви впали ніби на воду чи в воду. Так, треба знову вдарити яйце, бо воно охолодилося. Це типу гаряче яйце, я таки не зрозуміла. Зато вам дадуть ачівку. Є така ачівка за секретну кінцівку. Зараз воно буде котитися. Мені здається, це вже легше, але все рівно достатньо важке. Кінцівка сама достатньо швидка. Вона, напевно, швидкіше, я думаю, ніж за звичайну кінцівку. Ну, але мені здається, достатньо цікаву ідею вони зробили. <clears throat> Так, ось тут, ну, не знаю, чи важко, мені трошки чомусь знесло, так як я чомусь не була вроді би там, але все рівно мені знесло ХП. Зараз воно вже буде. Все, яйце охолодилося, і нам його треба побити. Давайте ям-ям-ям яйце. Все, наша кінцівка закінчилась. Ну, якщо ви хочете більше подібних відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І пишіть коменти, чи ви грали ви цю секретну кінцівку. Бо я, наприклад, вже тільки третій раз. Ну і все. Всім па-па.